Ох, вас очікує хитрість, обман, маніпуляції і Верховна Жриця. Ви будете це відчувати. Слухайте свій внутрішній голос, тому що він вам скаже, що та тут хитрість, та тут обман, та тут маніпуляції. Так, дівчата, це стосовно короля. Навіть не короля, а імператора. Імператор – це чоловік, який має статус в суспільстві. Це може бути і одружений чоловік. Це в будь-якому разі чоловік непростий. Людина, яка може впливати на життя інших людей, яка може брати відповідальність за життя інших людей. Ієрофант, феєчки. Людина може вам щось запропонувати. Причому запропонувати щось таке, що може мати статус якихось органів, тобто навіть брак. Я правильно говорю? Ви кажуть вам, що ви давно вже це чекаєте, і це може статися. Так, десятка чаш. Тобто це те, чого ви хочете. Напишіть, чи знаєте ви цього імператора. А чому ж тоді хитрість, обман і маніпуляції? Пуста карта. Кажуть, вам знати не треба, бо кожній з вас треба самій зробити висновок щодо цього, що я вам розказую. А поконкретніше? Справедливість до вас йде, феєчки. Справедливість – це коли підписи ставляться. Знов кажу, ієрофант, справедливість. Тобто вам ця людина запропонує війти в якісь певні стосунки, які будуть описані навіть статусом, розумієте, в державних актах я маю на увазі. У когось це буде особисте життя, звісно. У когось це буде бути дуже акуратні стосовно роботи. Так, може бути, може бути. Можливо, він вам скаже, давай зробимо якесь ЧП, і ти будеш головним бухгалтером або ще якесь. Але там є хитрість, обмани, маніпуляції. Майте на увазі. Дайте пораду моїм феєчкам. Порада Аркан Сила. Вам кажуть, ви сильна, нічого не бійтеся, ви зможете подолати все. І саме цього дьявола. Тобто в цьому запиті чоловіка або щодо особистого життя, або щодо якихось інших справ, це буде в жовтні, сонечки. Тобто Жовтень, ось скільки тут днів залишилось, трішки. Але майте на увазі, там буде якась для вас велика спокуса. Але кажуть, що, скоріш за все, ви цю спокусу розкриєте. Бо аркан говорить про те, що ви зможете свої інстинкти угамувати і сказати стоп. Нагадую, що поки що немає стоп вам, якщо ви заказуєте амулет, 10-хвилинна консультація від мене в подарунок, вже велика черга, відповідає на ваші запитання. Любіть себе, бережіть себе, і в групі Telegram ви будете до мене набагато ближче.